Основних видів каїксів, які я вважаю класними ліхтарями. Значить, перший по значимості йде це ліхтар від Володимира. Я його назвав самим своїм любимчиком, бо він самий мені прикольний. От він мені нравиться, до душі просто впав. Дивіться, що він себе представляє. Я до нього доложую акумулятор Samsung 3500 мАч, тобто самий потужний, який тільки буває. Поняли? Він уже тут буде вложений в ліхтар. Отак, отаким образом, через бумажечку. Ти получаєш на почті, бумажечку висмикуєш і вже все, пользуєшся далі. Поняв? Все, береш, пользуєшся. Так от, я провіряю, це китайська банка, ми її не маємо значення, ми ложимо туди Samsung. Ремішок в одну полоску, ремішок дуже класний, мені нравиться. Type-C зарядка, що немаловажно. Тоді вставляється баночка, заряджається з-під низу, і оце ось ближній. Бомба. І оце ось дальній. І він на оцьому ближньому і дальньому просто бомбочка. Ми його тестували, там автономність просто бешена, просто бешена, ребята, реально.